Постійні охи, ахи та гучна музика до самого ранку. У Луцьку мешканці будинку Даньшина 14В скаржаться на сусідство із салоном еротичного масажу. Відтак ми вирішили поцікавитись, що ж відбувається у салоні, що про це думають мешканці будинку та, зокрема, чи збирається адміністрація закладу якось це вирішувати. Лучанка Ірина мешкає у цьому будинку прямісінько над так званим салоном. Розповідає, відколи тут відкрилась Его-студіо, минуло вже 5 місяців. З тих пір ні вона, ні її діти нормально не можуть спати.
Вся моя квартира – це повністю над їхнім салоном. Получається, повністю вся їхня територія. Вони в'їхали туди після Нового року. На Новий рік їх ще там не було. Після Нового року вони появились, ці дівчата, і з першої ж ночі, як вони туди в'їхали, це отам почалось таке робитися. Це з 11 вечора, буває з 10 вечора, туди находить тьма чоловіків, просто море їх. Буває і 8 чоловіків, буває 3. Ну, тобто в них там постійно ці чоловіки з 6:30 ранку і до ранку вони туди ходять толпами. І от в них музика до 6 ранку, на всю катушку музика кричить, вони верещать, вони кричать, вони там займаються сексом, це постійно стони, це постійно візги, постійно крики, і чоловічі, і хлопчачі, вони там і співають, і верещать. Ну там не зрозуміло, ну я не знаю, як описати словом, що там відбувається.
Аби не бути голослівною, жінка навіть показує відео, яке зняла нещодавно. На кадрах чути, що ж відбувається у салоні о 5 ранку. Ця гулянка, каже пані Ірина, не закінчувалась ще з вечора.
14В, зараз 4 година 55 хвилин. Це от студія Его Студіо. Це велика новобудова. 5 година ранку. Зараз я вам покажу, що відбувається в даному закладі. Ось така дискотека зараз в дівчат в 5 ранку. Така дискотека йде з 12:30 ночі.
Пані Ірина розповідає, неодноразово разом з іншими мешканцями будинку цікавилися, як взагалі такий заклад може тут функціонувати.
По документах ми питалися, спочатку в них був салон краси, там виявляється, в який ніхто, крім чоловіків, не може зайти туди попасти. Далі в них виявилося, що це спа-студія. Потім вони вже сказали, що це масажний салон. Да, а тепер в них вже по факту там хостел виявляється. Чоловіки, які туди приходять, вони записуються, в них є спеціальні сайти. Пару місяців назад ми зверталися з жильцями із головою СББ на міськраду, які в них є дозволи на роботу і як вони взагалі зареєстровані. Ніхто не звертався, нікуди, дозволів нема ніяких в них.
Аби вгамувати таке сусідство, жінка неодноразово викликала і поліцію.
Поліцію ми викликаємо тут, буває такі ночі, що по 5-6 разів.
Просто викликається поліція, патруль, пишеться заяви відразу по факту, вони це перевіряють, підходять до дверей, все там, ну, фіксують це все. Коли поліція до них стукає, вони двері не відкривають, можуть навіть матом послати поліцію, що ідіть звідси на три букви, ви нам ніхто нічого не зробите, ми ж хочемо, та й робимо.
Коли ж жінка намагалась самостійно і, так би мовити, по-людськи поспілкуватись з працівниками салону еротичного масажу, аби знайти вирішення проблеми, у відповідь вона почула лише нецензурну лексику та навіть погрози.
Зв'язувалися з їхнім цим власником, в результаті власник тільки погрози. Погрози й погрози, що мене в живих не буде, він мене посадить, він мене унічтожить, він мені що вже тільки він мені не зробить, то що я їм там не даю працювати тим, що я викликаю поліцію.
Якщо ж, за словами мешканців, ночами тут гучні гулянки, то вдень тиша і спокій. Вікна салону еротичного масажу затемнені, а двері надійно зачинені. Тут зачинено. Всередину зайти не вдасться. Поспілкуватись вживу з кимось із працівників нам не вдалось, тож ми вирішили зателефонувати за номером, вказаним на сайті салону. Слухавку підняла дівчина, яка одразу ж підтвердила, що ми зателефонували за адресою.
Студія, доброго дня.
Доброго дня. Це вас турбує з телеканалу «Конкурент ТВ» з Луцька. Скажіть, чи можна поспілкуватися з кимось з адміністраторів?
Перепрошую, вас не чути.
Кажу, вас турбують журналісти. Чи можна з кимось поспілкуватися з керівництва, з адміністраторів?
Ще раз повторіть, будь ласка, вас не чути.
А так чути?
Погано, але трішки, да.
Це вас турбують журналісти. Почули?
Так.
Скажіть, можна поспілкуватися з кимось з адміністраторів, чи ви є адміністратор?
У нас немає адміністраторів.
Скажіть, вам відомо, що мешканці будинку скаржаться на ваш заклад?
Ще раз? Алло, я вас не чую.
Повторююсь, скажіть, вам відомо, що мешканці будинку, чуєте мене?
Дуже погано.
Угу. На вас скаржаться мешканці будинку. Скажіть, у вас там шумно вночами?
Такою інформацією я не володію, я про таке не знаю. Ніяких скарг не було.
Ну, а ви просто працівниця, так?
Ні.
Ну, але працюєте в цьому закладі, ви ж берете трубку, так? З телефон підіймаєте слухавку.
То трубку може підняти будь-хто.
Після цього дівчина просто кинула слухавку. У поліції ж кажуть, про існування такого салону добре знають. Більше того, Его-студіо – це та сама славнозвісна Юнона, яка кілька років тому працювала у центрі Луцька. До слова, тоді мережу інтим-салонів викрили правоохоронці чи не по всій території України.
Так, знаємо, що подібний заклад був в центрі міста, потім він переїхав на вулицю Даньшина. І от коли він був відкритий якраз на Лесі Українки, то постійно проводилось документування його діяльності. Всі матеріали були зібрані, передані до головного слідчого управління Нацполіції, адже Нацполіція писала про те, що була викрита ціла мережа таких подібних закладів по Україні. Саме тому слідство там. І хочу сказати, що ще в лютому цього року справа з обвинувальним актом була направлена в суд. Там йдеться про сутенерство. В суді триває розгляд цієї справи, там є й обвинувачені, декілька осіб підозрюються в організації цієї мережі. Цей заклад один якраз із них.
Попри те, що розгляд справи триває, заборону на роботу закладу суд не давав. Територія є приватною.
Заборони на діяльність цього закладу, поки триває розгляд справи в суді, суд не видавав. Поліція закрити такі заклади компетенції не має закривати. Але наші співробітники ситуацію знають. Дійсно є, час від часу надходять скарги від мешканців на лінію 102. Я хочу попросити звернутися, що якщо такі скарги будуть, то завжди потрібно телефонувати на лінію 102. На кожен виклик є реагування.
Поки ж триває документування діяльності цього закладу. І у поліції кажуть, що усіх деталей розголошувати не можуть. Тим часом біля закладу, що на вулиці Даншина, 14В, буде постійне чергування поліції.